Бажаю здоров'я! Зазвичай такі відео від нас, від 157-го батальйону 118-ї бригади ТРО, ви бачите з подяками або з проханням підтримати збір. Але цього разу наше звернення до людей, які брешуть та роблять наклепи. Якби не авіакомпанія "Українські вертольоти", у нас не було б нового мікроавтобусу Peugeot та п'яти квадрокоптерів DJI Mavic 4 Pro, які нам компанія "Українські вертольоти" надала в якості волонтерської допомоги крайній раз. І це означало б, що виконувати свої обов'язки нам було б набагато складніше. Ви почали брехнею боротися з чесним українським бізнесом, з приватною авіакомпанією "Українські вертольоти", яка допомагала та допомагає нам увесь час. І щоб двічі не повторювати, давайте це буде перше і останнє звернення від нас на підтримку колективу українських вертольотів. Припиняйте оббріховувати відповідальний бізнес, який підтримує військо. Слава Україні! Героям слава!